Дмитро Вишневецький, відомий як Байда, стоїть у нашій історії на межі між реальністю та легендою. Його постать завжди виходила за рамки хронік, і, можливо, саме тому імперії воліли не помічати його ролі. Бо історія Байди руйнує міфи, в яких українці не мають місця. У середині 16 століття степ був територією постійної боротьби. Кочовики, татари, османи, московські служили люди і невидима межа між свободою та хаосом. У роках 1553-1556 Вишневецький спорудив на Малій Хортиці укріплення, яке стало прообразом Запорозької Січі, першою твердинею козацької автономії. У 1559 році він вирушив до Азова, османської фортеці, що контролювала весь Дон і була одним із головних центрів работоргівлі. Взяти її не вдалося, але замість відступу Байда піднявся на 70 кілометрів вище по Дону і заклав нове укріплення – Черкаський городок, названий на честь українських Черкас, де він був старостою. Першими його поселенцями стали запорозькі козаки, які прийшли разом із ним. Саме вони утворили ядро майбутнього донського війська, не міфічні землепаші і не московські служили. Черкаськ залишався столицею донських козаків майже 250 років, аж поки у 1805 році центр не перенесли до Новочеркаська. Сьогодні це місце відоме як станиця Старочеркаська, там, де колись стояла українська твердина, яка визначила майбутнє всього регіону. У місцевих переказах і досі зберігаються згадки про перших поселенців, які привезли туди козацькі традиції. Про ці події імперія воліла мовчати, адже визнання українського коріння донського козацтва руйнувало зручні політичні конструкції. Бо їхній засновник не російський воєвода, а український князь-козак, що будував власну систему оборони від Османської імперії. Та імперії минають, а ім'я Байди лишається в українській пам'яті. Ми й справді знаємо про ті події небагато, але варто придивитися, і стає видно, що наша історія значно ширша й сміливіша, ніж нам колись дозволяли думати.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.